Заробили на продажі гуманітарних авто понад 31 мільйон гривень. У Смілі слідчі обласного главку спільно з працівниками управління СБУ Черкаської області за силової підтримки спецпризначенців управління КОРД затримали двох фігурантів під час отримання ними коштів з продажу позашляховиків для Збройних сил України.
За даними слідства, 40 та 32-річні жителі Сміли налагодили схему завезення транспортних засобів як гуманітарну допомогу. Попри заборону продажу гумдопомоги, яку вони мали безоплатно передати Збройним силам України, ділки продавали авто цивільним особам за готівку. Для цього продавці підшукували покупців, а також розміщували оголошення про готові авто до продажу на одній з інтернет-платформ.
За налагодженою схемою фігуранти реалізували понад 190 автомобілів.
Чоловіків затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ними 15 тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок BMW, Mercedes та Volkswagen.
Слідчі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури повідомили затриманим про підозру. У суді підозрюваним обрали запобіжні заходи.
Одному цілодобовий домашній арешт, іншому тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 90 тисяч 840 гривень. Фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років та з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми.